Приветик, ви на каналі Софа Дог. Сьогодні знімаю для вас відос. Ви побачили на моєму каналі змінення, звісно. Банер, я не пам'ятаю, я змінювала чи ні. Наче змінювала. Да, я його змінювала. Ну, коротше, банер. Банер, аватарка, трохи назву там смайлики поміняла. Конечно же, у мене тут нова собака стоїть. Джонні. А що, я дивлюсь Ліло і Стіч. Яке Ліло і Стіч? У нас світ виключили. А, та ё-моё. Да, сама в шокі. А чому не можна було тоді виключити, коли не жарко, а коли, наприклад, нормально, а не коли жара? Я сам не знаю. Може, перебої була, що гроза була дуже сильна. А, 5 гроз на день, да, точно, було діло. Дуже сильно були грози, особливо аж ураган був. О, да. Ну, коротше, у мене тут Джонні. Тут у мене Джонні такий, Джонні, це милий тьоть. У нього це собака в новому дизайні. Я всіх собачок убрала в коробочку, вони не переживайте, вони будуть зніматися. Да. А тут у нас тепер кладовка. Соня, а що це за качелька? Ти її вже пробував. Ну, можна ще, будь ласка. Та вона для тебе мала. Ну, зроби таку. Я не можу зробити. Чого? Не получится, пробач. Печалька. Ой, короче, давай я тобі сейчас візьму планшет. Ну, диви, планшет є у тебе. І дивися скачане. Ти ж собі там скачував багато чого. А, да. Ну, короче, іди дивися. Дуже хорошо дивитися смішарики. Ну і дивись смішарики. Чи що ти там дивишся? А, 99 днів вночі. Хорошо, ти дивись. І буду грати в цю ігру. Хорошо грати. А я поки що покажу новинки. Ну, я тут зробила там оцей домик. Зробила тут столик, отой такий ось такий. Столик із кормушкою, то що все-таки Джонні велика собака, то він до полу не хоче дотягувати, то йому взяла такий столик. Тут вже раніше, пам'ятаєте, бо тут раніше була комната хлопців собак, тут тепер кладовка. Ну, і тут така лежанка, і Джонні хоче, щоб я її підцепила. О, Соня, Соня, почепи її сюди. Ладно, ща почеп. І ще я взяла таку ракушку. Це вообще мені міс Дог подарила на День Валентина.
Да, в День Валентина. Це у мене ще було 14 днів мого каналу. Представляєте, 14 днів. Це дуже мало. Це вже 2 тижні пройшло, як я тільки завела свій канал. Ура, Зонь, спасибо, що ти почепила. Ну іди постарайся якось покататися. Давай, залізай, я тобі поможу. Ну, короче, сам залізай. Я ще залізу. Ура, спасибо, що ти почепила оцю качельку. Пожалуйста. Все, я буду кататися, качай мене. Не впади. Ні, ну хорошо тримається. А зараз я покажу разницю, як я робила собачок до і як зараз. Джонні! А, що, воно саме упало? Та я його чіпляла, блін. Ще я покажу до і після. Це просто я малювала Блекі, у нього просто такі глаза. Піпець повний. А от я як до цього намалювала. Оце я поки що по такому стилю. Я його цей по такому стилю, а потім уже, <clears throat> наверное, покраще будуть. Ну, прогрес великий. Риємося. Ти що, блін, копаєш?
А це дуже красиво, мені так не нравится.
Тумба-юмба. <laughs> Оце я, кстати, хомяка свого ліпила Ямайка. Вау. О, Соня, покажи сквіш! Кунг-фу панда, тя-тя-тя! Ты кто такой, а? Чё ты можешь? Ты никто, понял? Ты моего друга обидел. Атака бешеных лап. А, ты чё? Да шучу я. Соня, я хочу відкрити зоопарк. Який зоопарк? Ну от, я тут забрав всі свої животних. Котеночок, собака, лев, тигр, динозавр. Вообще-то динозаври вимерли. Ай, ладно. Ну, короче, динозавр, лев, ще один панда і панда. У мене самий лучший зоопарк буде. Я поїду до Черкаси в зоопарк Рошен? Ні, не поїдеш. Без мене не поїдеш. А чого? Ну того. Соня, я твою лабубу знайшов, ще тут не ти. Ти до лабубу. Ага. Тем более лабубу не хочу. Та це Хлоя, алло. Це Хлоя моя любима. На сосках ще було. Чо, реально, що ли? Да, мені на 9 років її подарили, а мені зараз 11 буде. Через 2 дня. Чо, реально, тебе через 2 дня дерешка? Да. Вот тепер це точно лабубу. Тільки з водьошки. Вот. Миленький. Секретный лабубу. Да. Так, сейчас мы сделаем фоточку на память. Все, фоточка на память. Ура! Соня, сделай мне такую самую лабубу. Сделаю. Ура! Кстати, а де мій дружбан? Я тобі, якщо що, його візьму скоро. Ура! Та ё-моё! Мені що, опять тобі цеплять його? Да.
Ні, ну ти вже задовбав його ронять. Залізаємо. Ех, як же мені тут залізти? Ай. О, ура, ще почти. Так, короче, тумба юба, всем привет и все, или всем пока. У мене тут крутезна рідка лабуба. Нікого такого немає. І у мене і все. І у нас самый лучший лабуба. Джек. Ой, Джек, Джонні. Що? Ти вже мене достав всі свої. У нас самый лучший лабубу. Бери, от диви, сама лучша игрушка. Ні, я не буду. А, ні. Ладно, бери свою лабубу. Ура! Ну? Ні. Лучше покатай мене. Тут. Джонні! Джонні, злізай. Нет, нет, нет. Все, я тобі поки що запрещаю кататися на цій качелі. А, ну ти її опять зламаєш. Вона сама злізай, іди кушай. Ні, не хочу. Кушай. Ладно. Я не хочу. Ладно, не буду вже тебе заставляти. Сейчас я тобі тут поправлю.
Ага.
Ладно, на цьому все. Всім дякую за перегляд, всім поки-поки. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім поки-поки.